Так, чудово, ми вже в прямому ефірі. Отож, усім доброго ранку. Сьогодні третій, останній день нашої події, Дня кар'єри ЄС в Україні. І розпочинаємо його не менш активно, ніж два попередні. З нами на зв'язку компанія «ROSHEN». І сьогодні розкажуть детальніше про компанію, хто не мав можливості почути, <laughs> також про можливості. І будемо раді почути ваші запитання під трансляцією, обов'язково їх озвучимо в кінці презентації, якщо вони будуть. Отож, Анастасія Городнова, начальниця відділу навчання, методології та бренду роботодавця «ROSHEN». Передаємо вам слово.
Усім вітання! Рада всіх бачити і зустрічати сьогодні у нас на ефірі. І хочу познайомити вас з корпорацією «ROSHEN». Напевно, кожен із вас хоч раз коштував нашу продукцію і, напевно, не задумувався, що стоїть за цими солодощами, які ви отримуєте в магазинах. А за ними стоїть величезна команда технологів, експертів, творчих людей, які створюють ці продукти. І сьогодні я хочу трішки познайомити з корпорацією «ROSHEN» як з роботодавцем, який готовий запрошувати молодих студентів до себе на роботу. Пропоную спочатку подивитись коротеньке відео, як відбувається процес на фабриках.
ROSHEN сьогодні – це топ двадцять чотири місце в компанії світу по виробництву солодощів. Це шість фабрик, чотири в Україні і дві за кордоном. Це сімдесят країн, в яких продається наша продукція. Це двадцять чотири на сім доставка наших солодощів по Україні та світу і більше триста двадцяти видів продукції, які виготовляють. І двадцять п'ять тисяч тонн на день продукції виготовляються на наших фабриках. Якщо говорити про місію ROSHEN, це, відповідно, створювати високоякісні смачні кондитерські вироби, які приносять радість кожному з наших споживачів у всьому світі. А при цьому ми забезпечуємо високі стандарти виробництва, інноваційні підходи та відповідальне ставлення до соціальних та екологічних аспектів. А наші цінності – це якість та безпека, а доступність та смак, інновації і соціальна відповідальність. А ми опираємося на ці цінності, коли керуємося в рішеннях, створенні нових продуктів і виробництві наших солодощів. А ROSHEN – це не тільки про виробництво солодощів, це і про інвестиції в майбутнє в Україні. А ми постійно спонсоруємо і інвестуємо в медицину, в реконструкції, відкриття нових дитячих майданчиків, катків і реконструкції зоопарків, театрів і інших соціальних проєктів. Також ми активно донатимо, і за останній рік це більше двох мільярдів гривень. Це на транспорт, на захисний одяг для військових, на медицину, на продукти, на зброю, на будівництво для військових навчальних майданчиків, на оптику і зв'язок і, відповідно, господарчі товари.
якими ми забезпечуємо як і військових, так і постраждалих під час війни. І трішки по, про підприємство «ROSHEN», про наші фабрики, які знаходяться в Україні, на які ми запрошуємо на роботу. Це Київська кондитерська фабрика, яка виготовляє один із найулюбленіших всіма торт – це київський, а також виготовляють інші торти, це Празький, Вечірній Київ і так далі. А на Київській кондитерській фабриці працює більше вісімсот працівників і виготовляють сто тонн за добу продукції. А наступна наша фабрика – це Вінницька кондитерська фабрика, яка складається з двох підприємств в місті Вінниця, і вони виготовляють як і шоколад, так і печиво, і різні цукерки, які ми любимо смакувати. У нас у Вінницькій кондитерській фабриці працює більше двох тисяч співробітників, це більше двохсот видів продукції і, відповідно, двісті тисяч тонн продукції виготовляється на рік. А також є у нас фабрика, яка виготовляє льодяники і карамель. Це в Кременчузі кондитерська фабрика, яка має в собі п'ятсот співробітників, тридцять п'ять видів різної карамелі і, відповідно, триста тонн на добу продукції виготовляє. В Борисполі у нас є бісквітна фабрика, яка виготовляє бісквіти та борошняні вироби. Це різноманітне печиво та рулети. Працює там більше тисячі ста співробітників і виготовляють двадцять тисяч тонн продукції на рік. І, відповідно, ми відкрили Вінницький молочний завод, тобто виготовляємо молочні вироби, це вершкове масло, згущене молоко, молочна інша продукція, яку, яка виготовляється відповідно до високих стандартів і використовується на власному виробництві. Логістичний центр, у нас їх є два, а в Яготині це один із найбільших логістичних центрів, і також є логістичний центр в Вінниці, які працюють двадцять чотири на сім, і мають загальну кількість співробітників, це шістсот плюс співробітників.
А, І також є а, наша мережа фірмових магазинів, а, які а, не просто продають смаколики, відповідно, вони створюють в кожному магазині а, свою невеличку а, казку а, і відтворюють е, дитячі мрії. А, Відповідно, у нас мережа по всій Україні, там також є потреба в молодих спеціалістів і є можливість для кар'єрного зростання для всіх. А, І трішки про програми стажування, а, які ми пропонуємо. Є а, ключові напрямки, на які ми запрошуємо а, молодих спеціалістів. Це, відповідно, кондитери, рецептурники, оператори ліній, електронники, а це можуть бути також технологи і майстри з е, технологічної продукції. І, відповідно, є ще напрям ста- стажування, це маркетинг та продажі, відповідно до відкритих вакансій. Тобто, якщо є відкриті вакансії а, в офісі, а, відповідно, можна податись на програму стажування за напрямком маркетинг та продажі. А, І коротко про етапи відбору на стажування. Перше – це заповнити анкету або надіслати своє резюме, а, пройти співбесіду з ейч ар та експертом напрямку, а, і під-, отримати підтвердження участі та запрошення на старт програми. І коротко по кожній із програм. На програму кондитера запрошуємо за спеціальністю кондитера, можливо, кухар-кондитер, а, кухар-пекар і, відповідно, технологи виробництва харчових продукцій. Термін стажування від двох тижнів. Все залежить індивідуально від, а, студента, тому що можна здати уже іспит за два тижні, можна навчатися довше, як це, якщо цього потребується. Локації для стажування – це місто Київ, а, проспект Науки один, і місто Бориспіль, е, це Привокзальна вісімдесят два. Надається проживання, а, доставка на роботу і, а, відповідно, всі, а, плюшки, е, згідно законодавства і плюс додаткові – це медичне страш-, страхування, харчування і так далі. А також є, а, набір на програму стажування на рецептурника. До участі запрошуємо також студентів за спеціальностями, а, аналогічно до кондитера, але плюс ще спеціальності можуть бути як, е, пов'язані з роботою з тістом. А термін стажування від одного тижня, все залежить окремо від молодого спеціаліста, і локації – це місто Київ.
Житло також забезпечується. А також запрошуємо спеціалістів технічних спеціальностей. Це можуть бути різні технічні спеціальності напрямку: механік, електрик, техніки електрики, інженери виробництва. А стажування на оператора длиться два тижні і більше, все ж залежить індивідуально локації, це місто Київ та місто Бориспіль. Аналогічно забезпечується проживання і всі плюшки і бенефіти відповідно до нашого пакету. І останній напрямок про стажування на виробництві – це електронник-апаратник. До участі запрошуємо електромеханіків, електротехніків, електромонтерів, інженерів електриків і інженерів-механіків. Термін стажування від двох тижнів, все залежить індивідуально від молодого спеціаліста, і локація місто Бориспіль. А також хочу додати інформацію про те, що все стажування, яке проходить в корпорації «ROSHEN», воно йде оплачуване з від двадцяти п'яти тисяч, і після здачі іспита за два тижні ви отримуєте повноцінну заробітну плату, яка знаходиться на цій позиції. Це там сорок і вище, в залежності від напрямку стажування. А, і напрямки стажування в офісі – це за наявності відкритих вакансій в департаментах, це напрямки маркетинг та продажі. Стажування шість місяців, а локація – це центральний офіс, місто Київ. А, і про те, що ми пропонуємо. Це перше – будувати кар'єру. Ми надаємо всі можливості, всі програми для побудови кар'єри в корпорації, а, навчатися у кращих експертів, виконуючи разом з ними робочі завдання, а, брати участь у профільних додаткових навчаннях, які забезпечує корпорація, і, відповідно, бути офіційно працевлаштовувати, отримувати білу заробітну плату під час стажування. І також отримати шанс стати частиною великої команди в корпорації «ROSHEN» після стажування. За посиланням ви можете перейти на наш сайт, переглянути актуальні вакансії, які цікавлять, і, відповідно, надіслати свої резюме та дані. А в мене все. Можливо, в когось є запитання.
Так, я одразу дивлюся, поки бачу, що запитань немає. Ем, тоді таке запитаю я, <laughs> те, що мене спало на думку, ви говорили про стажування в маркетингу, чи це є на позиції е, помічника маркетолога, чи це є якісь конкретні позиції саме в, в цій сфері?
А це є позиція прямо маркетолога. Ви, е, як молодий спеціаліст, працевлаштовуєтесь на вакансію, але для вас буде розроблений індивідуальний план е, навчання на шість місяців, відповідно до якого ви будете освоювати професію і е, йти до професії маркетолога, до повноцінного працевлаштування.
Гаразд, дякуємо. Я думаю, що ви гарно все нам детально розповіли. Студентів, якщо виникатимуть запитання, то усі контакти, усі можливості все запитати є в соціальних мережах. Ну, а ми, в свою чергу, хочемо подякувати ROSHEN за активність впродовж цієї події, за долученість, як в перший день, так і вчора на тренінгу, <laughs> який був цікавий, багато було хороших відгуків, студенти в захваті. Тому дякуємо за вашу участь і сподіваємося до нових зустрічей на наших нових подіях. Дякуємо.
Да, дякуємо вам. Гарного всім дня і завершення цього прекрасного заходу.
Дякую.